Тільки що закінчив прийом пацієнта, і я бачу таку тенденцію, що пацієнти дуже часто самі змінюють собі лікування, призначають препарати психотропні, відміняють їх, зменшують чи збільшують дозу. Я закликаю до вас, будь ласка, якщо вам лікар призначив лікування, не змінюйте його. Якщо ви почуваєте себе погано або навпаки дуже добре, зверніться до свого лікаря і проінформуйте його. Скажіть йому, що і як змінилось у ваш, у вашому стані. Дуже часто я спостерігаю, коли я призначаю лікування, то пацієнту через декілька тижнів стає дуже добре, він відчуває себе здоровим і він відміняє своє лікування. Не можна так робити. Це несе дуже велику загрозу вашому здоров'ю. Лікування повинно тривати певний час. І тільки лікар знає і може вам порекомендувати фахово, як змінювати і як відміняти препарати. Будьте здорові!